Кожного року проводиться місячник благоустрою, є закріплені території за кожним, повинні всі робити, є розроблені графіки. Ми, як департамент інфраструктури, будемо вивозити сміття, де будуть волонтерські організації, або ті організації, які збирають, звертаються до нас, кажуть, ми ось провели місячник, по місячнику благоустрою, прибрали територію, у нас або планується прибирання. Ми вже під них будемо підстраюватись і вивозити вже мішки з сміттям на полігон. Громадські організації або мешканці, які е, згуртувались і наводять лад на територіях е, або визначених згідно цього рішення, звертаються до департаменту інфраструктури або можуть звертатись, е, повідомляти, на коли вони мов, збираються проводити роботи. І ми вже будемо підстраюватись і надавати техніку для вивозу сміття.